Персі Джексон, третя частина. Мені сподобалося. Кінець відгуку. Дякую, що подивилися. Вітаю вас, шановні. Сьогодні ми з вами говоримо про третю частину циклу про Персі Джексона та олімпійців. Вона у нас називається "Прокляття Титана". У цій книзі напівбоги та боги гублять Артеміду. Ну і відповідно розвивається далі сюжетна лінія наскрізна через увесь цикл про те, що Персі Джексон обраний і, можливо, йому доведеться навіть пожертвувати собою. Це все дуже печально, тому що тут у третій книзі вони стають трохи дорослішими та досвідченішими і багато рефлексують щодо цього. Це було дуже так меланхолійно читати, і в третій книзі вже немає тої радості від того, що він там має силу, і від того, що він там в цьому таборі, і від того, що він знайомиться з новими людьми. Тут, як в Гаррі Поттері, типу до третьої, четвертої частини, тут уже йде місія, усвідомлення. Він втрачає друзів, він втрачає кохану, тому що її викрадають, так само, як і Артеміду, вони шукають ще і її. Це і все дуже-дуже сильно складно, він набуває нових навичків. Взагалі цікавезно читати цей цикл. Я би воліла, щоб його видали якось, ну, чи то одразу, чи то підряд, тому що я розумію, що в портфелі видавництва, звичайно, що є якісь пріоритети, але ну просто наскрізна одна якась місія вона є, і хотілося б розуміти, чим це закінчиться, а не чекати четверту частину ще декілька місяців. Тому я вам дуже рекомендую. Персі Джексон – це прекрасна книга для знайомства для дітей, які не читають або не хочуть читати, для того, щоб їх зацікавити, або як для першого дитячого фентезі, тому що тут є над чим пороздумовувати маленькій дитині. Вона буде рефлексувати зовсім інакше. Тому на рівні з Гаррі Поттером, на рівні з Бартімеусом, на рівні з Локвудом я дуже сильно раджу Персі Джексон для того, щоб зацікавити підлітків читати. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!